Скажіть, про що, що ви мріяли найбільше з'їсти під, під час полону і після?
Ну, от під час пол- полону пер- перша думка в мене була майонез. Це просто хліб з майонезом і більше нічого. Е, ніякий там не шашлик, там нічого, просто банальне таке от. Е, хотілося домашньої якоїсь страви, хотілося домашнього борщу.
Три роки, три місяці і вісім днів. Стільки часу Володимир Удовик терпів знущання росіян у полоні. Хлопець родом з Дніпропетровщини, без вагань віддав борг країні. Спершу відслужив строкову, а у дві тисячі двадцять другому пішов на фронт. Його підрозділ п'ять днів обороняв дві останні вільні вулиці Волновахи.
Мене би не взяли по повістки, так як мені вже на, на той період е, мені тільки було двадцять чотири роки. До двадцяти п'яти не брали. Я пішов в обласний воєнкомат, просто дав воєнник, мені сказали, зараз підожди. В итоге моя машина осталася під воєнкоматом, а я поїхав вже на Черкаське, де ми вже де нас укомплектували, і ми поїхали на, в Донецькому напрямку. Та, це, б- це була Красна Поляна, це було перше марта. Звідти ми поїхали в місто Волноваха, де ми вже зайшли, якби не, це не дивно звучало, але ми зайшли вже в кольцо, де ми ст- простояли в кольці, е, ми простояли п'ять днів. З четвертого по дев'яте ми там стояли. Ми обороняли наших дві вулиці. Це все, що залишилося від Волновахи на той е, період часу. Е, Командування, так як е, чуть-чуть було розслаблене, да, е, з минулих років, то деякі не сприймали це як м, серйозність того, що до нас е, прийшли загарбники. У нас сім чоловік, які виходили з позиції, йшли по слідам наших побратимів.
Ми дійшли до танка і оттуда ми думали, що це наш танк. Розпознавательних знаків е, на ньому не було. Нас е, почали розстрілювати. Це була просто очередь, е, всі бігли хто куди. На мене у- упав мій товариш. Я тут з цією трубою, з автоматом в руках, і він мене повалив на землю, в мене злетіла каска. Е, Трубу я викинув, то що мені треба було, я чувствую, в мене поранення е, в праву гомілку. Вирішив десь кудись переховуватися, десь спасати свою, своє життя. Тому що, ну, життя воно одне, воно дається нам раз. Ми з товаришем вдвох вибиралися. На наступний день, коли ми сиділи в ямі, я цілу ніч переживав те, що я вже, ну, стечу просто кров'ю, то що нас відправили без нічого. Без ніякого там жгута або ще щось. Ні, нічого, просто аптечка пуста. Просто так бронежилет, автомат, чотириста двадцять патронів і все, хлопці, давайте. Все в ваших руках. І тут я чую, дрон жужжить. Я підіймаю голову, літає, розвідка йде. Ну, я назад туди в норку, тій, сидю в норці, не знаю, що мені робити. Спрашую в товариша, що робити далі. Ну, зараз будемо, говорить, вилазити. І ми тільки вилазить, а тут заходять, заход, заход, заходить зачистка. І щось розмовляють там, ну, там щось Україна, Україна, а потім не русські голоса, і ми поняли, що це, походу, не наші. Ну, ми опять пересиділи. Вирішили єдиногласно просто перевдітися в гражданські вещи, поцепити собі білі пов'язочки і вибиратися просто з міста. Но не так, ну, не, не так, не так вийшло, як хотілося. Обійшли все місто, повністю всю Волноваху. Город дуже-дуже покромсало. Ущерб великий. Повністю ринка немає, там, больниця угроблена, ну, как би розбита, да? Дома дуже понівечені, автовокзала нема. Дуже багато моментів. Всюди е, стояли військові Р Ф. Була перевірка документів, але так як е, щось е, там було зв'язано що то з Донецькою областю, то нас просто відпустили. Ми так е, передвигалися ще пару днів, поки не прийшли на стару позицію, ну, на старе місце, де- звідки все не почалося. Там ми пересиділи, там були сухпаї, з яких ми кормилися. До гражданських людей ми не йшли. Ну, вони здавали українців, здавали солдатів. Десь хто-то що-то почув, зразу йшли, там були палатки, там була гуманітарка, там стояли фури, там все роздавалося, там вивозили автобуси людей. У мене от така була мисль, що я хочу додому. Я просто хочу додому. Я, пої- я хочу просто поїхати в Дніпро. Я не носив з собою військовий квиток, а тут я його просто взяв. Кажу, я піду, прогуляюся, може, е, з ким-то з гражданських я просто виїду. Перша перевірка показала те, що мене цього не запитали.
То я був, ну, я був спокійний, що мене вже більше ніхто не буде чека- чіпати. Просто підійшов військовий, спитався вулицю, а я, а я нічого не міг сказати. Ну все, каже, пішли, хлопці, пішли. Я документи, говорить, провіримо, все. Та я говорю, типу, документів немає. Ну пошли, каже, зараз розберемося. Перше, що сказали, просто роздіться. Почав роздіватися, побачили татуїровки. Ну, побачили татуїровки, витягнув ззаді воєнник. Казати, що я не військовий, вже було б ну, безсмисленно. Так в полон потрапив. Е, спочатку відносилися гуманно. Зробили якусь перев'язочку. Ще оказалося, що цей мужик ще й служив в Т нуль п'ятсот в Чернігові. Ще якось так халатно відносився, сигарети навіть давав. Говорить, ну бачите, як ми до вас хорошо відносимося? А потім другого привели, то над ним погано і здівалися. Тому що він з Донецька. Він з Донецька говорить, а чого ж ти пішов проти своїх воювати? Та ну як це? Ну я ж, говорить, українець. Ну та й що, говорить, ти пішов проти своїх, все. Його дуже били. Чесно, його дуже били. Я в шокі був. Я думав, і до мене це жде. Вони, вони казали, у нас є яма тут ось. Говорить, в якій вже ваші побратими, говорить, лежать. Стріляли під ноги. Казали, що хто не скаче, той москаль. Заставляли скакати, там, я не знаю. Уже, вже якраз сніг тоді пішов, холодно було. Но все одно, говорить, сідай на землю, сиди на землі. Мені повезло, що взагалі мені просто таку шубу дали, щоб було хоч чуть-чуть тепліше. А пацани взагалі були, ну, хто в фліскі, хто взагалі, ну, роздітий, пацани були роздіті, і ніхто нічого їм не давав. Їсти теж не давали. А потім приїхали на гауптвахту, місто Донецьк. Там теж відношення свинське. Води немає. На той період часу там води взагалі не було. Залітала полтора, двушка, двохлітрова, полторалітрова бутилка води. Це на шістнадцять-сімнадцять чоловік. Ну, е, там було п'ять камер. Е, різ, різ, різне кількість сиділо по камерах. Де двадцять, де двадцять п'ять, один на одному спали, тому що міста не було. І там такий склад бутилок, куди ми ходили в туалет. Їсти давали, це отакий, отакий кусочок був зельце і отакий, отакий ломтик хліба. Все. І отак водички давали. Типа чай, типа закрашений, він там десь колись був, там, я не знаю, пару років назад. То був чай, ну це вже не чай був. Оце так кормили, і так дві неділі.
Мені зашили ногу, мені потрібно, коли я тільки приїхав на гауптвахту, я відразу сказав лікарям, що мені треба зашивати ногу. Мені сказали, там все добре. І з, з такими словами мене закрили просто в камеру. На період двадцять першого марта мене відвезли на, Є-, на Єле-, ну, Єленовку, де мене привезли і сказали, везіть його, зашивайте йому ногу, ми тут нічого не зробимо. Там вже пішла гангрена. Або ви йому просто ногу одріжете. От і все. Одвезли, зашили. Там теж врачиха сказала, або ви йому даєте антибіо-, антибіотики, або я йому, хочете, я йому хоч зараз ногу одріжу. Жінка, яка там була, да, вона була гінекологом, казала, зараз сядеш до мене на крісло, я тобі буду яйця відрізати. Постійно задавали одне питання: чому ви до нас прийшли? Я їм відповів, мене сюди привезли. Я до вас в Донецьк не приїжджав, мене сюди ж привезли. Я був у себе в Україні, там неважливо де, там Волноваха, Красна Поляна. Я на той період часу був у себе. Зараз ви до мене прийшли. Досидів до першого апреля. І першого апреля, як нам сказали, ви їдете на обмін. Ми поїхали в місто Таганрог Ростовської області, де шостого числа ми полетіли в Севастополь, де должен був відбутися обмін. Но так як е, сказав їхній генерал, що Верещучка щось там наша, да, з нашої сторони щось там наплужила, то так вийшло, що нас типа не поміняли. І ми полетіли восьмого числа назад на Таганрог. Дуже була страшна прийомка, тому, тому що ми були самі перві, хто приїхав туди. Дуже-дуже били. Знущаються, ну там, там і тапіки присутствували, там все. Для питок там е, іспользували все, що тільки можна. Сейф, тапік, П Р, там, молотки, там все, що тільки під, попадало під руку. Неважливо, це руки, ноги. Все, били по всьому, куди тільки можна. Там теж ніхто не дивився, мені е, відбили все, що мені зашили, мені все відбили там ногами. Шви всі лопнули, вони всі отак розлетілися. Коли був восьмого числа в Севастополі, в мене отак просто висіли нитки, які просто болталися. Воно так все отак розлізлося і все. Потім вже полетіли на Воронеж. В Воронежі була прийомка, теж пару днів там е, в СІЗО номер два. Е, після СІЗО номер два вже було І К номер дев'ять Борисоглебськ, де вже я добував срок до двадцять п'ятого мая цього года, ну, двадцять п'ятого року. <clears throat> То там відношення було Сказати взагалі нічого не сказати. Вони там нас називають фашистами. В концлагері в своє время в, на Бу- в Бухенвальді, мабуть, не так знущалися. Там просто сразу вбивали. А тут дійсно півроку знущалися так, допоки е, нашого побратима просто не відбили м'ясо від кістків. Я в його флісовій кофті їхав е, сюди. Фамілія його була Павлідіс. А мене вбивали чисто, чисто із-за того, що в мене татуїровка кожному свою. Я її виводив, це от нещодавно зробив корекцію. Виводили просто гвіздком. Обичний гвіздок, сто п'ятдесятка, все. Теж говорили, що треба це теж звести. Я їм говорив, хочете грі- грійте кружку, бріть, вижигайте, я цього робити не буду. Е, Вони от питалися, а навіщо ти набив тризуб? Ну як? Я кажу, я служив українській армії. Як вони казали, ми рано чи пізно ми захватимо Україну, і ти не зможеш з цим усім жити у себе. Не буде де жити. Е, казали, що Україну вже Польща забрала частину, частину вже вони забрали, там вже і Київ забрали, і Дніпро забрали. Все забрали, от в них такі розговори йшли, і деякі хлопці, вони просто, ну, сходили з ума. Коли ти піддався, от тоді ти здався. А коли ти не піддавався цьому всьому, то в тебе виходить так, що ти просто чекаєш свого часу. Я перший, перший рік чекав, казав, що завтра, скоро, скоро, скоро. А потім я зрозумів, що ні. Ні, можна сидіти і два, і п'ять, і десять років. Все. Поставив собі за ціль три роки після року. Все, сидю три роки, відсидів три роки, поставив собі ціль п'ять років. Не дійшло до п'яти. Ну, дякувати Богу, жив мечтою і надіждою, що в мене все-таки в житті все буде хорошо. Що я таки, я вернуся додому, у мене є сестра, яку я не, ну, перед війною знайшов. Все, я хотів її устроїти далі. У мене є племінниця, у мене все почнеться з чистого листа. Я хотів якийсь собі бізнес. Я е, те все, що я от, е, намічав собі в полоні, я все його потихеньку воплощаю в, так сказати, в реальність. От е, хотів займатися, от у мене була от така там, як, якби це дивно не звучало, хотів займатися манікюром. Сьогодні був перший день, коли я пішов і на манекені робив нігті. Ну, мені це подобається. Тут, як, як не крути, а тут кожному своє. Я зараз в новому місті, в Івано-Франківську, де знаходиться Дніпро, а де Івано-Франківськ. Тобто я тут зараз сам, але у мене тут є друзі.
е, яких я поважаю і перед якими не хочу упа- е, по- впасти лицем е, в грязь. Я до кінця не, не вірив, що це обмін. Тому що їхало з нашої локації дуже багато людей. Це їхало десь п'ятдесят чоловік. До цього е, декілька років, да, виїжджало тільки там вісім за рік, десять, ну там тире п'ятнадцять, ну це максимум. Там в двадцять другому году тільки вісім чоловік уїхало. Думка про те, що ти їдеш додому, такої не було. Я до останнього ду-, ну, думав, що я їду на другу локацію. Поки я не переїхав усі, усі блокпости, навіть українські, я не міг повірити, що я вдома. Я повірив, що я вдома, коли вже зустрів живі коридори, коли почав плакати. Коли побачив українські прапори. Їх було дуже багато, це були люди, це були поцілунки, це, це просто, це було те, що не передати словами. Це була радість, це були сльози, більше нічого не хотілося. Це були емоції. Це просто, кожен живий коридор, це просто сльози. Це просто радість того, що це вони зустрічають, а в полоні от деякі хлопці казали, повернемося туди, а ми там е, зрадники. От е, про це думали хлопці. Дуже сподобалося місто. Тому вирішив залишитися тут. Почати, почати все спочатку. Нове, нове, нове життя, нові люди, нові друзі. Все, ну, все по-новому. Хотів би відзначити теж мого друга, військовослужбовця, який перебував у полоні три роки зі мною на одній локації. Ми познайомилися з Юрою Варцабюком уже після полону в автобусі. Тепер це мій, можна сказати, в Івано-Франківську найкращий друг. Я з ним до нього їздив в гості в Ворохту. У нього дуже-дуже класна мама, дуже-дуже смачно готує. Він подарував мені те, що ніхто ніколи не дарував. Він мені просто в один прекрасний день на вихідних сказав, поїхали до мене на відпочинок, до мене в Ворохту. Я дуже, мені було дуже приємно за те, що він мені довіряє. Дякую тобі, Юра. Прежде всього, дякую тобі, Коля.
Та, та вам дякую, хлопці, ви знаєте, це насправді.
<laughs> Що я взагалі прийшов в цю організацію «Дім воїна». Мені тут дуже ну, сподобалося, те, як тут проходять всі організаційні заходи, відпочинки, любі заходи, які тут відбуваються, це все є те, що надихає далі жити.